Усім привіт, зніму невеленький відосик, мені вже легше.
Здорово.
У мене вже цей помощник приїхав, почти ростом такий, як я. Син, у нас ззаді хімія, кажу, не газуй. Їдемо до трактора, бо вчора трактора, походу, відріклись в полі. Позавчора ще лижу, походу, десь згубив. Сьогодні вже з Києва передали. Ну, ця стабілізатор, щоб штанга нижче не опускалася. І чесно сказати, я не хочу йти шукати. Десь комбайном найду, може. А так їдемо зараз. Вітер бешений. Може бути таке, що ми ще сьогодні. У нас ось до це поле величезне. Ми його, скажімо так, на 90% покропили. Ще, скажімо так, осталось чуть-чуть, десь пів бочечки, гектарів 7. І ніяк не можемо. Хотів зранку, приїхав в 5 годині. Дощ великий, ну не дощ, дуже сильний був. Роса була дуже сильна. А тільки роса почала спадати, як зірвалась, блядь, вітер. Коротше, здуває. Ну, то ми довезли водички зранку. А, до речі, можете мене привітати. Я сьогодні побідів поле з чайками. Я його закультивував. Може, завтра і засіємо. Хотілося б ще раз його засіяти, але я там для себе придумав ноу-хау. Коротше, як його відкультивувати. Де-не-де було б хорошо, щоб в другий слід, але як вже буде, так буде, бо ми туди вертатися не зможемо. Зараз ми десь припаркуємося, вон трактор наш стоїть. Стоїть тракторець. Зараз ми прийдемо, його будемо ремонтувати. Прикрутимо стоєчку та й все. Та й буде все чики-піки. Паркуйся, син. О, бля, як мені вже не хочеться йти до нього. Махай, привіт всім.
Привіт.
Який в мене помощник приїхав. Все, всім лайки і підписки. Мені вже буде легше. Вже хоч хтось на машині за мною приїде.